Псалом сто чотирнадцятий. Алілуя! Я сповнений любові, бо Господь прислухається до голосу мого благання. Адже Він прихилив до мене своє вухо, тож буду кликати в усі свої дні. Охопили мене смертельні болі, муки аду спіткали мене. Скорботу і муки знайшов я. І я прикликав Господнє ім'я: О Господи, визволи мою душу! Милосердний Господь і праведний, наш Бог має співчуття. Господь охороняє невинних, я був принижений, а Він мене врятував. Повернися, моя душе, до свого відпочинку, бо Господь учинив тобі добро. Він визволив мою душу від смерті, мої очі від сліз, а ноги мої від спотикання. Добро чинитиму перед Господом у країні живих.
Перше послання до Коринтян, розділ другий. І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю. Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, у страху і у великому трепеті. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Ми говоримо про мудрість досконалих, а не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме Його? Ми ж маємо розум Христа.
Суддів, розділ п'ятнадцятий. Через певний час сталося, що Самсон в дні жнив пшениці відвідав свою жінку, несучи козеня з кіз. Він сказав: «Увійду до моєї жінки в кімнату». Та її батько не дав йому ввійти до неї. Її батько сказав: «Я дійсно сказав собі, що ти таки не злюбив її, тож я дав її твоєму другові. Ось хіба її молодша сестра не гарніша за неї? Нехай вона буде тобі замість неї». Та Самсон сказав йому: «Цього разу я є невинний перед филистимцями за те, що чиню я між вами зло». І Самсон пішов, узяв триста лисиць, взяв смолоскипи, прив'язав хвіст однієї лисиці до хвоста іншої і приладнав по одному смолоскипу посередині між двома хвостами. Він запалив вогонь у смолоскипах, скерував лисиць на посіви филистимців і спалив колосся та пожате від копиць до стоячого, до виноградників і оливкових садів. А филистимці запитали, хто зробив це? І відповіли: Самсон, зять Тамнатея, оскільки той взяв його жінку і дав її його другові. Тож филистимці прийшли, спалили вогнем хату її батька, її саму та її батька. А Самсон сказав їм: «Хоч ви так учинили, не помилую, але мою помсту на одному і кожному з вас учиню». І він побив їх стегном великою поразкою. Він пішов і поселився біля потоку в печері Ітама. Тоді филистимці виступили й отаборилися проти Юди і розійшлися в Лехі. І сказали їм усі мужі Юди: «Навіщо виступили ви проти нас?» А филистимці сказали: «Зв'язати Самсона і зробити з ним так, як він зробив нам». І три тисячі мужів з Юди спустилися до отвору в скалі Ітама. «Хіба ти не знаєш, що над нами панують филистимці?» – сказали вони Самсонові. «Тож чому це ти нам учинив?» А Самсон сказав їм: «Так, як зробили нам, так і я зробив їм». «Прийшли ми зв'язати тебе, – сказали вони йому, – і передати тебе в руки филистимців». А Самсон сказав їм: «Покляніться мені, що ви не вб'єте мене, а передасте мене їм, щоби часом ви не напали на мене».
І ті поклялися йому, кажучи: Ні, ми дійсно лише зв'яжемо тебе і передамо тебе в їхні руки, та в жодному разі не вбиватимемо тебе. І вони зв'язали його двома новими шнурами і вивели його зі скелі. І він пішов аж до щелепи. А филистимці заголосили йому назустріч і вибігли йому назустріч. І зійшов на нього Господній дух, і стали шнури, які були на його руках, наче прядиво, коли воно відчує вогонь, і шнури поспадали з його рук. Він знайшов ослячу щелепу, кинену в дорозі, простягнув свою руку, взяв її і побив нею тисячу мужів. І сказав Самсон: Ослячою щелепою я зовсім вигубив їх, бо ослячою щелепою побив я тисячу мужів. І сталося, коли він закінчив говорити, то кинув щелепу зі своєї руки і назвав те місце побиття щелепою. І він мав сильну спрагу, і заволав до Господа, кажучи: Ти дав у руки твого раба це велике спасіння, а тепер я помру від спраги і попаду в руки необрізаних. Тоді Бог відкрив розщілину в щелепі, і з неї вийшла вода, і він пив, і повернувся його дух до нього, і він ожив. Через це дано їй назву, яка є аж до цього дня, джерело прикликаного, що в щелепі. І двадцять років він судив Ізраїля в дні филистимців. Суддів, розділ шістнадцятий. Звідти Самсон пішов до Гази. Він побачив там жінку-розпусницю і ввійшов до неї. А мешканців Гази сповістили, попереджаючи: сюди прийшов Самсон. Тож вони оточили його і цілу ніч чатували на нього під брамою міста, затаїлися на цілу ніч, кажучи: залишимось аж до ранкового світла і вб'ємо його. Самсон спав до півночі, а біля півночі встав й узяв двері міської брами і два стовпи, підняв їх разом із засувом, поклав на своє плече і поніс їх на верхів'я гори, яка є перед Хевроном, і поклав їх там. І сталося після цього, що він полюбив жінку біля потоку Сорих, ім'я якої Даліла. До неї прийшли сатрапи филистимців і сказали їй: «Обмани його і довідайся, у чому полягає його велика сила і як зможемо подолати його. Ми зв'яжемо його, щоб його впокорити, а тобі ми дамо по тисячу сто срібних монет від кожного». І Даліла говорила до Самсона: «Сповісти мені, у чому твоя велика сила і чим будеш зв'язаний, щоб тебе впокорити».
А Самсон відповів їй: «Якщо мене зв'яжуть сімома сирими неушкодженими тятивами, то стану слабким і буду, наче один із людей». І принесли їй сатрапи филистимців сім сирих неушкоджених тятив, і вона зв'язала його ними. А вони сиділи в засідці на нього в кімнаті, і вона сказала йому: «Филистимці на тебе, Самсоне!» Та він розірвав тятиви, як розривається жмут клоччя, коли відчує вогонь, і вони не пізнали секрету його сили. І сказала Даліла Самсонові: «Ось ти мене обманув і сказав мені неправду, тож тепер сповісти мені, чим тебе можна зв'язати». І він сказав їй: «Якщо мене справді зв'яжуть сімома новими шнурами, які не були в роботі, то я ослабну і стану таким, як один із людей». І взяла для нього Даліла нові шнури, зв'язала його ними і сказала йому: «Филистимці на тебе, Самсоне!» А засідка сиділа в кімнаті. Та він зірвав їх зі своїх рук, наче нитку. І Даліла сказала Самсонові: «Аж дотепер ти мене обманював і говорив мені неправду, та врешті-решт сповісти мені, чим можна тебе зв'язати». І він сказав їй: «Якщо сплетеш сім кучерів моєї голови з пряжею і приб'єш кілком до стіни, то буду слабкий, такий, як один з людей». І Даліла приспала його, і взяла сім кучерів його голови з прядивом, прибила кілком до стіни і сказала йому: «Филистимці на тебе, Самсоне!» Він пробудився зі свого сну і витягнув кілки з пряжею зі стіни із основою, і вони не пізнали секрету його сили. І сказала йому Даліла: «Як ти можеш говорити, полюбив я тебе, а твоє серце не зі мною? Це вже втретє обманув ти мене і не сповістив мені, у чому твоя велика сила». І сталося, коли надокучила йому своїми словами цілу ніч, і дуже надокучила йому, і він ослаб аж до смерті, і сповістив їй усе, що на його серці, розказуючи їй: «Оскільки я є Божим Назореєм від лона моєї матері, то до моєї голови не повинна торкатися бритва. Та якщо я буду поголений, то моя сила відійде від мене, ослабну і буду таким, як усі люди». І Даліла зрозуміла, що він сповістив їй усе зі свого серця, послала і покликала всіх сатрапів филистимців, кажучи: «Прийдіть ще раз, бо він сповістив мені все, що на його серці».
І всі сатрапи филистимців прийшли до неї і принесли гроші у своїх руках. Вона ж приспала його між своїми колінами, покликала стрижія, і той обстриг сім кучерів його голови. І він почав упокорятися, і його сила відійшла від нього. А Даліла сказала йому: «Филистимці на тебе, Самсоне!» І він пробудився зі свого сну і сказав: «Вийду і вчиню так, як і завжди, скину їх із себе». Та він не знав, що Господь відступив від нього. І филистимці схопили його, вибрали йому очі, повели його до Гази і закували його мідними оковами, і він молов у домі в'язниці. Та після того, як був пострижений, волосся його голови почало відростати. Сатрапи филистимців зібралися приносити велику жертву їхньому богові Дагонові, розвеселилися і сказали: «Наш Бог передав у наші руки Самсона, нашого ворога». І побачив його народ, і хвалили своїх богів, кажучи: «Наш Бог передав у наші руки нашого ворога, того, який спустошив нашу землю, який помножив наші рани». І сталося, коли розвеселилося їхнє серце, то вони сказали: «Покличте Самсона з дому в'язниці, і нехай забавляє нас». І покликали Самсона з в'язничного дому, і забавлялися з нього, і поставили його між двома стовпами. А Самсон звернувся до хлопчини, який водив його: «Дай відпочити мені й учини, щоб я доторкнувся до стовпів, на яких стоїть дім, і опруся на них». Слуга ж учинив так. А дім був повний чоловіків і жінок, і всі сатрапи филистимців були там. На даху приблизно три тисячі чоловіків і жінок, які спостерігали, як забавлялися із Самсона. І заволав Самсон до Господа, кажучи: «Господи, Господи, згадай мене і зміцни мене тільки ще на цей раз, і віддам помсту раз за два мої ока на филистимцях». І Самсон обхопив два середні стовпи, на яких будинок тримався, і він оперся на них, один в його правиці, а один в його лівиці. І сказав Самсон: «Нехай помре моя душа з филистимцями». І він нахилився із силою, і будинок упав на сатрапів і на весь народ, який був у ньому. І було мертвих, яких убив Самсон при своїй смерті, більше, ніж тих, яких убив за свого життя. І прийшли його брати, і весь дім його батька, вони взяли його, пішли і поховали його між Сараа і між Естаолом, у гробниці Маноя, його батька. А судив він Ізраїля двадцять років.
Суддів, розділ сімнадцятий. Був собі чоловік з гори Єфрема, а ім'я його було Міха. Він сказав своїй матері: «Тисячу сто срібняків, які пропали в тебе, і за які ти прокляла, і сказала ти в мої вуха: ось ці гроші в мене, я їх узяв». А його матір сказала: «Благословенний син мій Господом». І він віддав тисячу сто срібняків своїй матері, і сказала його матір: «Я справді посвятила ті гроші Господу з моєї руки на самоті, щоби зробити коване й вилите, а тепер поверну їх тобі й віддам тобі їх». Та він віддав срібло своїй матері, а його матір узяла двісті срібняків і дала його художникові, і він зробив з нього коване й лите, і воно було в домі Міхи. І є собі муж Міха, а в нього дім Божий. Він зробив ефод і терафін, і уповноважив на служіння одного зі своїх синів, і той був у нього за священика. А в ті дні не було царя в Ізраїлі, тож кожний чинив те, що здавалося правильним в його очах. І був собі юнак з мешканців Юди із Вифлеєму, який в племені Юди. Він був левітом, а жив він там. І пішов муж з міста Вифлеєму юдейського жити, де лишень знайде. Й, ідучи своєю дорогою, він прийшов до гори Єфрема аж до дому Міхи. А Міха його запитав: «Звідки йдеш?» І сказав йому левіт: «Я є з Вифлеєму юдейського, і йду я жити, де лишень знайду». І сказав йому Міха: «Живи зі мною і будь мені за батька і за священника, і я дам тобі десять срібняків упродовж року, пару одягу і те, що тобі на життя». І левіт пішов і почав проживати разом з тим чоловіком, і юнак став йому, наче один із його синів. А Міха уповноважив левіта на служіння, і юнак був йому за священика і перебував у домі Міхи. І сказав Міха: «Тепер пізнав я, що Господь вчинить мені добро, бо став мені левіт за священика».